День 15. Бог не є далеко. В сновидінні Йосифа ангел відкрив йому, що народження Ісуса сповнить столітнє пророцтво і завершить розділення, що існувало між Богом і людством з часів першого гріха в Едемському саду. Йосиф знав і глибоко розумів, що ім'я Ісус означає «з нами Бог». Як можемо легко забути цю правду? Ми читаємо в книзі Виходу задовго до народження Ісуса, що Мойсей мав чекати, доки Бог говоритиме з ним на вершині гори чи через палаючий кущ. У ті часи людство не мало постійного доступу до близьких стосунків з Богом. Інколи нам може бути легко скотитися до цього застарілого мислення у спілкуванні з Богом. Як часто ми все ще просимо нашого власного палаючого куща, прагнучи явного, відчутного знаку чи зрозумілого слова від Нього. Навіть будучи християнами, ми все ще можемо вірити, що Бог є далеко, коли здається, що ми чекаємо і чекаємо на звістку від Нього. Нам варто пам'ятати, що Ісус поклав міст між нами і Богом. Він є Божою відповіддю на наше прагнення отримати палаючий кущ чи розмову з Ним на верхівці гори. Ми не прославляємо віддаленого Бога, що не хоче говорити з нами. Ісус відновив наші стосунки з Ним і поклав нам шлях, щоб ми могли щодня з відвагою приходити до Божого трону. У цей період Різдва утіштесь, знаючи, що Бог з нами. Він чує наші молитви і завжди поруч, хоч нам здається, що це не так. ФРАГМЕНТ Святого Письма на сьогодні. Молитва. Отче, дякую Тобі за те, що Ісус поклав шлях, щоб я міг бути близько Тебе. Дякую за те, що прагнув стосунків зі мною так сильно, що послав свого єдиного Сина померти за мене. Отче, дай мені відвагу шукати Тебе в молитві та тиші, знаючи, що маю доступ до Тебе знову через Ісуса. Дякую, що даєш мені впевненість, що Ти завжди зі мною, що я ніколи не сама. Амінь. Завдання. Виділи сьогодні більше часу на молитву, заглибся в себе і увіруй в те, що Пресвята Трійця мешкає в тобі від моменту хрещення. Спробуй подивитися на своє життя в присутності Бога.